Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас торцовочка Scheppach. Ми, вона вже розібрана, дуже трусило. Ми там знайшли такий підшипник шість тисяч два, який взагалі не крутиться. В цьому підшипнику постраждала шийка ротора. От. Зараз ми її відновили методом наплавлювання, шліфанули. Поки що це для нас сира технологія, але ми напрацьовуємо, як би це робити краще.
А так вийшло відновити шийку. Трошки сваркою не доходив, бо боявся попалити пластик. Але в принципі круглість є.
Торцовочка складена і готова до видачі. Все працює справно.